Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. І в цей час е, зимових колядок, звісно, ми поговоримо про коляду. Хто ж він, коляда? Це юне зимове сонце. В одних мітах розповідають, що його батьками був могутній бог вогню Семаргл, бог пес. В інших є сказання та описи, що він є сином самого Дажбога, одного з головних слов'янських божеств сонячного культу. Але так чи інакше, коляда пов'язаний із сонцем. Слово коляда багатозначне. Це і подарунок, це і святковий вечір, це і пісня колядка, і це ті дари, які дають, коли її співають. Але, однак, оці всі тлумачення та значення, вони носять позитивний характер і такий теплий відгук, оскільки мова йдеться про сонце. І в ті в прадавні часи старі зими були суворі, і люди не мали таких е, хороших будинків, е, не були м, так окультурені. І зими переносили тяжче, зими були суворішими, і народження сонця для них було особливим. Звісно, вони раділи. Е, вони знали, що з того моменту, коли він народився, то дні стануть довшими, а похмурі ночі будуть скорочуватися. Деякі е, міфи також розповідають про те, що е, колядою була велика богиня, богиня Коляда, яка е, породила Божича Коляду. Ми бачимо різноманіття та глибину, тому що е, ці вірування, вони е, різні були у різних слов'ян від сходу, півночі і до півдня, і іноді вони переплітаються. Але так чи інакше, Вони пов'язані з сонцем. І з тим йменням, з колядою. Дай нам, Боже, колядо, добре пасовище колядо, для корівки колядо, і овечок колядо. І навіть далі, коли ми бачимо, коли прийшло християнство, то наскільки все змішалося і виникло таке, таке от нове, назвемо його християнські колядки, в яких, наприклад, співається: «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився». Звісно, от тут іде звертання до землі в плані так як світе, радуйся, що з'явився Господь, який принесе спасіння людству. Але з іншого боку, також це говорить про те, що він був породжений е, великою матір'ю. Радій, мати земля, радій, бо ось він прийшов. Ми бачимо тут тонкі такі змішання е, язичництва і християнства. І, на мою думку, це досить граційно, це досить красиво і особливо вирізняє наш народ, який ось так е, славно трансформував прадавню язичницьку релігію у християнські елементи. І тут слід відмітити, що е, багато волхвів, які хотіли жити, вони також дійсно е, асимілювали з християнством. І хто б що не говорив, е, що волхви не могли цього зробити, могли. І саме про це є уже історичні факти, є довідки. Особливо тих, хто досліджував безпосередньо цю тематику, то вони це знають. Але при цьому волхви не втратили своєї магії. І тому саме оцей період коляди – це також сакральний період, тоді, коли можливі чудеса, тоді, коли е, можливо втілення мрій, яких дає нове сонце. І я зичу кожному з вас, щоб сила коляди наповнювала вас. Колядуйте, несіть радість, звіщайте славу. І нехай відроджене сонце несе перемогу у нашу рідну країну. Всіх з колядою, з Різдвом!